Так, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Нямка, що я хочу. Перше печиво один. А почекайте. Дивися, треба їсти печиво ось так. Не беру ножку, треба їсти печиво ось так. Мама, коли буду кричати, то вони... Мама,
Так.
слухай мене.
Слухаю.
Мама, коли буду кричати, то вони сякають і захворіють, то що буде далі? Коли вони захворіють? Катинати, коли я буду кричати, то так а! То буде.
Малятка ці можуть захворіти, і в них будуть боліти голівки або серденько.
А потім?
Ну, що потім?
Ну що потім?
Потім, після того, як хворіють, що з тобою трапляється, коли ти хворієш?
Потрібно пити ліки.
Так, але їм ніхто не дає ліки.
Що?
Їм ліки ніхто не дає. І малесенькі.
Води, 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 води.